Привласнену дорогу, яка веде до лісу та з'єднує населені пункти, досі не може розблокувати для місцевих ні прокуратура, ні поліція.
Засадили деревами, щоб люди не ходили. І ніхто не їздив.
Це фактично дорога військового значення, тому що вона має, та вона, я думаю, що вона ще із часів Другої світової війни.
Ну.
От, певно, вона була. Тут проїде військова техніка, її ніхто бачити не буде, і вона опиниться зовсім в іншому місці. Це дороги, які потрібно, які не повинні зникати ніколи.
Ця дорога проходить через майновий комплекс «Зубри», який, за версією правоохоронців, на сумнівному аукціоні за заниженою ціною придбало товариство «Деметра Стандарт».
Років 4 тому почали городити якби територію мисливського господарства на той час, був лісгосп Звірівський, і почали тихенько пригороджувати територію. Зробили заявку в поліцію за незаконне будівництво і встановлення загорожі, приїхали, зробили, ну і віз і нині там.
Напередодні великої реформи у старі будівлі колишнього звірівського лісництва вклали кошти, звели готель та ресторацію, а потім позбулися. Мовляв, більше буде наповнюватись бюджет, якщо приватники там господарюватимуть.
Робочі.
А, це робочі заїжджають?
Ну да. Все. Ніхто тут більше лишній ніхто не заїжджає.
І дійсно, інформації про відпочинок у реставрованому ВІП-комплексі ніде немає. Та й пройти окупованою дорогою ні безкоштовно, ні за плату звичайним смертним не можна.
Через пару день будуть пускати всіх.
Ні, не все, хватить, ми зараз вас тут розбомбимо.
Весь цей час люди не мовчали. Мешканці трьох сіл зустрічалися на загальних зборах на чолі з Марією Володимирівною. Жінка обійшла всі інстанції.
Начальника слідчого управління області Кондратюка, я була в окружній прокуратурі. Коли відкриється доступ до лісу? Чого немає доступу? Слідство може йти десятиліттями, поки всі не повтікають за кордон.
Звертались навіть до уповноваженого з прав людини. Зі всіх інстанцій, в тому числі з Волинської обладміністрації, йшли відписки, що ніби ДП «Ліси України» на місці із мешканцями все узгодили, проблеми немає.
Я хочу, щоб НАБУ, САП і всі правоохоронні органи це бачили.
Так і сталося. От тільки результату нуль. Зараз їх звернення у Волинській облраді розглядали депутати, створивши спеціальну комісію, на яку й запросили представника Поліського лісового офісу. Перечитали й всі відписки.
Коли от зачитується ця вся історія, коли розказується про оті буквально треш, кажу, які відбуваються.
Перша відмазка – в ліс йти зась, бо там пожежонебезпечна ситуація, це для їхньої користі. От тільки в об'їзд через декілька десятків кілометрів той же ліс.
Коли людей це не влаштувало, і вони пішли по другому колу, Тоді від лісників виникає взагалі, скажімо, ну, відповідь шикарна. Ну, крім того, що пожежонебезпечний період, з'ясовується, що в нас там є пасіка.
Влітку наша знімальна група намагалась відшукати ті пасіки. Мертві бджоли не гудуть, як то кажуть. Пасіки зараз є тут?
Брехня.
Ви бачите десь їх?
Пасіки були десь там.
Пасіку перевезли туди в ліс.
Перевезли в ліс. Тобто її зараз тут нема.
До муравища.
Угу. А фазанарій був. Фазанарія зараз немає?
Розібрали, забрали на муравище.
Да.
Все на муравище.
Тут бджоли були повиздихували, ну, пропали.
Нема тут нічого вже.
Третій. Відбувається період гону, зокрема оленей, а полювання не ведеться, звір ущільнився, звірів багато, і звірі можуть нанести шкоду здоров'ю і життю людей. Тобто це навіть не смішно виглядає як відписка. Але знову ж таки на цих їхніх відписках базуються відповіді інших органів.
В людей була одна надія на кримінальне провадження.
Поліція каже, що ми припиняємо в зв'язку з тим, що ми не бачимо тут особливих збитків, ми не бачимо сенсу далі це кримінальне провадження проводити. Це, в принципі, скажімо, просто таке, ну, таке, що кричить порушення будь-яких прав і свобод людини. Коли на комісії представнику ДП «Ліси України» я задаю питання, то хто там будує? Я не знаю, то не ми. А в ліс, те, що стосується нас, ми пускаємо, у нас все нормально, все добре.
Депутати звернулись до Волинської обласної прокуратури та управління поліції, теруправління Бюро економічної безпеки, екоінспекції, НАБУ та ДБР, щоб ті перевірили, хто перешкоджає доступу людей до лісу, звів будівлі в охоронній зоні та закриває очі на порушення.
І нема наказаності. Одного звільнили, другого перезвільнили.
Нещодавно змінився прокурор області та керівник Поліського лісового офісу. Є надія, що справа зрушить з мертвого місця. Який буде результат звернення депутатів, повідомимо. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.